Hello, Вітаю у студії Кріс Бернс. Ви дивитесь мережу на зв'язку з нами експерти, які допоможуть дістатися самої суті питання. Проте у них є лише 25 секунд на відповідь. Дізнаємося про тему цього випуску. <звук> Відобразна уряд до злості на банкірів. Чимало європейців звинувачують у кризі трейдерів багатіїв які одержують бонуси за спекуляції на фінансових ринках. деякі політики намагаються взяти цю діяльність під контроль. великі банки на межі банкрутства рятуються за рахунок платників податків. Чи не час їм самим опустити трейдерів з неба на землю? урізання бонусів пігулка від хаосу на фінансових ринках, які перебувають на межі колапсу. З цим погоджуються навіть акціонери. Швейцарці вже вирішили вкоротити прибутки трейдерів. Після референдуму тут не залишилось ані премій заохочень, ані прощальних виплат. Тим часом інші європейські країни обговорюють запровадження податку на банківські операції. Та чи не ризикує ЄС втратити конкурентну спроможність? Як багато талановитих банкірів вже готові спакувати валізи та відправитись до Сінгапуру? Цього тижня на зв'язку з мережею з європарламенту у Брюсселі Карл Лано. Керівник центру досліджень європейської політики okay. також з нами Отмар Карас, євродепутат, та член комітету з питань економіки та фінансів, який працює над звітом про питання обмежень бонусів. Okay. на зв'язку з брюссельською студією «Євроньюз» Гідо Равует, один з керівників Європейської банківської федерації. Запитання до усіх починаючи з Карела. План зурізання бонусів полягає у тому, щоб сума премій не перевищувала річної зарплати цього заходу. Достатньо чи замало? На який результат чекати? Карле і як на мене, то це незначне урізання. Банки мають змогу пристосуватися підвищити річну зарплатню, аби у результаті отримувати те, що й раніше. Проте річ у тім, що це не витоки кризи, а лише її симптоми. Доки банки будуть занадто великими, доти вони виплачуватимуть великі бонуси. Окиотмаотмери, яка ваша думка? потрібно пролити світло на один момент. Ми не відбираємо гроші, ми не вказуємо, скільки хто може заробляти. Ми вважаємо, що не в цьому полягає основа політики регулювання банків. Гідо, На вашу думку, історія з бонусами це роздування з мухи слона. Винагорода – це питання, яке мають ухвалювати акціонери банку. Погоджуюся, що можна законодавчо регулювати засади роботи банку у довгостроковій перспективі відповідно до його портфелю ризиків. А от розрахунок бонусів законодавчо не регулюють проте хіба не саме так можна позбавити трейдерів ігорного менталітету? як вважає євродепутата, член комітету з питань економіки Свен Гіголд, Що скажете? Отмаре, ви погоджуєтесь з паном Гіголдом щодо ігорного менталітету? Ми вперше зіштовхуємося з питанням рівноваги між фіксованою зарплатнею та преміями. Гадаю, відносини між банками мають вбудуватись на засадах справедливості. Це важливо для населення, інакше як пояснити людям, чому у європейській банківській галузі такі великі бонуси у той час, як від банкрутства її рятують за рахунок платників податків. Експеєсманісюстей А що ви скажете щодо ігорного менталітету? Є застереження завжди є спосіб обійти правила. Банк змінить статус на інвестиційний фонд, буде робити те саме, але оскільки вже не називатиметься банком, то і не підпадатиме під регулювання. Деякі фахівці кажуть, що без глобальної угоди щодо банківських бонусів цей захід не стане дієвим. Що скажете, Гідо? Це дійсно важливе питання. Подібні закони ризикують призвести до відтоку мізків, особливо до філій європейських банків за межами ЄС. Таким чином з місцевих банків таланти тікатимуть туди, де їм запропонують ліпші умови. Ви вважаєте, що вони усі втечуть до Сінгапуру? Отмари For me, it is totally clear. Як на мене, вихід один регулювання діяльності філій європейських банків та банків на території ЄС має стати однією з наступних ініціатив Єврокомісії. Карол, Що ви скажете? Потрібна глобальна година. Якби, ви ж то вони могли це зробити. Хоча я не розумію навіщо запроваджувати це на глобальному рівні, втілити таку політику за межами ЄС непросто. навіть якщо певний банк працює в іншій країні, як філі. ЄС не має жодного впливу на тамтешні зарплати. Це поза питанням. ви помиляєтесь, йдеться не про рівень зарплат. Фіксована винагорода, звісно ж, у руках керівництва і залежить від посади, функцій та особистого внеску. Проте питання у балансі між зарплатою та нефіксованими виплатами. Гідо, чи багато банкірів течуть до Сінгапуру через це деякі типи діяльності банків, звісно, делокалізують, проте проблема полягає у нерівних умовах конкуренції у світових фінансових центрах між філіями європейських банків та іншими банками. Вони, як я вже казав, змагатимуться за таланти. ось у чому полягає суть проблеми? перейдімо до питання податку на фінансові транзакції. Деякі називають його Робінгудівським податком. 11 країн-членів ЄС ухвалили запровадження. кажуть, що він збагатить бюджети на 50 мільярдів євро щороку. Чи дійсно йдеться про таку суму? Отмаре я належу до прихильників податку на транзакції за умов глобального регулювання. По друге, я за окреме європейське регулювання. По третє, я за регулювання у межах єврозони. 11 країн-членів, які вже проголосували за, це недостатньо. Потрібно рухатись далі. Окекаре, що скажете? Я проти. Як на мене, то це ні санітниця. Як на рівні 11 країн, так і на рівні 27 країн-членів ЄС. Це буде складно. А якщо зробити це глобально у такому випадку можна було б це запровадити, проте варто спочатку уважно проаналізувати усі можливі наслідки. Дозвольте нагадати, що коли Єврокомісія робила прогноз наслідків у 2010-му, у результаті вони були проти, а тепер вони за. Тож я підозрюю, що є приховані причини. Єврокомісія розраховує на окремий зиск. на думку європейської фондової спілки, цей податок знизить привабливість збережень та довгострокового фінансування в Європі. Якої ви думки, дідо? Звісно, йдеться про імідж Європи як фінансового центру. Це Це з цим є проблеми? Звісно, погоджуюсь з Карелом. Я не уявляю, що США погодиться на цей податок. Отмаре, якщо британці та американці не підтримують податок, то на цьому все скінчиться. Це потрібно обговорити. Важливо бути чесними. Якщо пенсіонери з банківським рахунком сплачують податки, то запровадити податок на транзакції теж було б справедливо. останнє запитання. Якщо ЄС таки ухвалить закон про бонуси та запровадить податок на транзакції, чи може це стати ще однією причиною для британців проголосувати на референдумі за вихід з ЄС Карле? Гадаю, ні, адже фінансовий центр Лондона це ще не вся Велика Британія. А у цій країні також недолюблюють банкірів. Тому не думаю, що це стане причиною виходу. Хоча податок на транзакції на думку багатьох не піддається логіці. Ентай що скажете британці зацікавлені в економіці, яка працює у правильному напрямку. Саме це на мою думку і є основним питанням для них. От, Ромарютмере, наскільки це небезпечно? Чи не розлітяється британці ще дужче? Ні, це не головне питання. Головне стабілізація банківської галузі. Важливо подувати про її конкурентоздатність, і саме на це спрямована наша політика банківського регулювання. Не думаю, що особисті аргументи можуть призвести до виходу з ЄС у Великій Британії. Багато податків, різних податків і в кожного з них своя назва. Отмар, дякую вам. Гостями студії Carol були Карелано, Карас та Гідо Равот. Я Кріс Бернс, побачимось у наступних випусках мережі.